Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, маємо черговий день, сьогодні 3 22 року, і я хотів би з вами поговорити на таку дуже серйозну тему. Звичайно, сьогодні всіх аспектів даної проблематики ми не зможемо висвітлити. Я думаю, з цього приводу зроблю незабаром стрім, і ми з вами поспілкуємося. Можливо, якусь інформацію по цій темі я вам ще дорозкрию, скажімо так, з того, що встигну, а можливо, ви щось в своїх коментарях під цим відео разом з посиланнями на певні, звичайно, джерела допишете, і ми з вами це обговоримо на, скажімо так, на загал. А зараз поки що я почну, так би мовити, ну, прелюдію <laughs> до майбутнього стріму. І ми з вами поговоримо сьогодні про Єрмака. Ви не подумайте, що, знаєте, от, ну, Єрмак же ж він не сам, його привів Зеленський. Я не буду сьогодні згадувати президента в цьому контексті. Він є, ще раз наголошую, верховним головнокомандувачем, має всю повноту влади і фактично несе всю повноту відповідальності за все, що відбувається в державі Україна. На сьогоднішній день ми не маємо якоїсь коаліції в парламенті, яка би відображала би різні політичні сили. Ми маємо монобільшість. Так, її підстраховує, скажімо так, ОПЗЖ, заборонена партія, перейменована, але з тими самими обличчями. Тим не менше, знову ж таки, «Слугу народу» підстраховують різні групи, такі на кшталт як «За майбутнє Коломойського» і інші. В принципі, сьогодні знову ж таки не про них. Це я говорив до того, що саме президент Зеленський має всю повноту влади і всю повноту відповідальності. Всі люди, які знаходяться в його оточенні, на Банковій, зліва, справа, це все його креатура. Це всіх їх привів саме президент своїм брендом, можливо, своїм підписом, можливо, там своїм наполяганням, чи наполяганням друзів, чи наполяганням його друзів-друзів, це вже не важливо. Вся повнота відповідальності за все, що відбувається в державі, ну, на превеликий жаль, належить одній людині. Чому на превеликий жаль? Я є прихильником парламентської республіки. Я вважаю, що в державі Україна, скажімо так, роль президентської вертикалі має бути церемоніальною, такою, знаєте, як британської королеви чи короля. Поясню логіку. Моя логіка полягає в тому, що у нас є народ. Народ – це є основне джерело влади в державі. Народ обирає депутатів, обирає парламент.
Парламент, в свою чергу, це є законодавчий орган, але ще крім того всього обирає уряд. Це має бути уряд коаліційний, там, ну чи як там, за рахунок більшості депутатів мають за нього проголосувати. Після того, як цей уряд обрали, в нас виникає, так би мовити, окрім законодавчої гілки влади, виникає ще виконавча гілка влади. І, в принципі, кожна з цих гілок виготовляє якийсь продукт. Ну, теоретично, продукт у вигляді там законів, які там направлені на різні сфери життя держави. Це є законодавча гілка влади. Плюс контроль, парламентський контроль за всім, що відбувається в державі. Це теж є відповідальність цієї гілки влади і її продукт. Далі ми маємо виконавчу гілку влади у вигляді уряду. Вони теж виготовляють продукт. Вони, значить, розпорядження, загальне керівництво, ну, скажімо так, здійснюють весь спектр роботи, пов'язаної з добробутом людей, з економікою і так далі. Тому що їм підпорядковується фактично все, що є в державі в контексті виконання замовлень, послуг, робіт, заробляння грошей, там, монетарна політика в нас це, звичайно, Національний банк, але він фактично теж є, ну, скажімо так, структурою, яка ну, створена для виконання певної функції. Так? Далі, в нас є так звана судова гілка влади. Чому кажу так звана? Тому що гілка в нас є, а влади там нема. <laughs> Ми розуміємо, що в державі Україна побудована унікальна система, де сама судова система, це, ну, на моє глибоке переконання, це є та система, яка, знаєте, ну, законсервовані банки з тими протухшими шпротами, які от законсервувалися, і ти їх звідти не виймеш, не запхнеш, не зміниш до тих пір, поки не зміниш особовий склад. Бо закони можна писати дуже хороші для судової системи, але особовий склад, він має вирости в державі, навчитися в державі, не, скажімо так, не зашкваритися в цій державі і зайняти ці посади суддів. Це є дуже довгий процес. Так, в нас є дуже хороші судді, їх, звичайно, дуже мало, але вони є. Давайте говорити відверто, я знаю багатьох таких суддів, а особливо за свій 17-річний досвід роботи адвокатом, ну, ще до революції мається на увазі, я знав дуже багатьох суддів. Але є категорія тих, яких, ну, як мій батько називає, судовиконавці. Мій батько був головою суду дуже багато років, він вже, скільки там вже, певно, 15 років як суддя у відставці, тобто це вже пройшов певний проміжок часу, але він дуже добре орієнтувався в тій ситуації, що були судді, які керувалися внутрішнім переконанням і чинним законодавством, а були судді, які керувалися виключно телефонним правом. Тому ось ця гілка влади в нас, скажімо так, законодавчо перестрахована, але, скажімо так, особовим складом недопрацьована.
І це треба буде робити в будь-якому варіанті, що б ми тут не говорили. Минула влада, восьме скликання парламент, намагався також реформувати суди за рахунок зміни законодавства, за рахунок того, що ми відокремили вплив парламенту на суддів, ну, вроді би як такі європейські норми, але особовий склад лишився той самий. Ця влада, сьогоднішнє дев'яте скликання, теж має, скажімо так, ті ж самі проблеми, ті ж самі граблі. Бо особовий склад суддів присягає новообраній владі дуже швидко. І навіть перші роки виконує все, що треба. А далі вони починають умнічати і, в принципі, вже працювати на своє виживання і збагачення. І це теж факт, який не можна, ну, скажімо так, заперечувати. І ще одна гілка влади, за яку я ще не згадав сьогодні, окрім законодавча, виконавча, судова, це, звичайно, президентська вертикаль. Так, це не є, як би мовити, окрема гілка влади, <laughs> але це є дуже велике стовбур влади. Так от, а який продукт виготовляє президентська вертикаль? Що саме? Пише закони. Та вроді би як ні, для цього є і парламент, і більше він має їх і приймати. Ну, видає укази, пов'язані з... Так, президент відповідає за національну безпеку і за зовнішній курс держави. Але якщо в державі є зафіксовано в Конституції європейські норми, Європейський Союз, а безпека стосується напрямку до розвитку держави до НАТО, то в принципі це вже є конституційно закріплена тема, і її міняти не має права ніякий президент. Отже, вплинути на зовнішньополітичний курс держави президент може, але все рівно в тому фарватері, який забитий в Конституції. То чому цю лінію не може продовжувати новообраний прем'єр чи новообраний слідущий прем'єр разом з його урядом і парламент, який теж обраний народом? Що ще виготовляє, який ще продукт виготовляє така гілка влади, як президентська? Вона відповідає за національну безпеку, але для цього є, знову ж таки, обраний парламентом міністр оборони, обраний парламентом, скажімо так, ну, можна буде вдосконалювати законодавство в контексті призначення там керівника Генерального штабу і так далі. Тобто на майбутнє, я зараз говорю про майбутнє. Тому, в принципі, президентська вертикаль продукту як такого ніякого не виготовляє, зато пожирає колосальний ресурс. Закон про бюджет, можете подивитися, скільки з'їдає президентська вертикаль, президентська гілка влади. Що ще вона пожирає? Вона пожирає рычаги, оці важелі впливу на парламент, намагається перетягнути на себе важелі впливу на уряд, і у результаті своєї загрози собі любимої президентська вертикаль спускає в унітаз уряд, ну, наприклад, там перший уряд Зеленського, там, який в нас там був, Гончарук, да, самокатчик. Ну, точно так само, якби не війна, я думаю, що і другий уряд Зеленського у вигляді Шмигаля так само пішов би в небуття. Тобто, у разі своєї загрози, в першу чергу, вони спускають в унітаз цілу виконавчу гілку влади, І другий момент. А у результаті ще більшої можливої загрози для президентської вертикалі можна розпустити і парламент. Ми знаємо, що Конституція тут вже не сильно діє. Я бачив, як розпускався парламент восьмого скликання. Ну, це питання іншої дискусії. Звичайно, колись після війни, можливо, це стане програмою якоїсь політичної сили, яка буде втілювати це в життя виключно в законний спосіб, зміни до Конституції і так далі. Сьогодні, поки йде війна, ми, звичайно, цих змін не зробимо. І питання «Хай живе республіка», воно буде актуальним пізніше. А можливо, це буде наша з вами якась політична сила. <laughs> Не знаю. Але продовжуємо далі. Отже, я з вами розібрав от таку от річ, чому я сповідую «Хай живе республіка». Хай живе парламентська республіка України. Так, це моє гасло, і я за це говорив завжди і в 15-му, і в 16-му році. Це я не сьогодні почав казати. Бо знаєте, зараз дехто там буде накидувати лайна, а чого ж то ти сьогодні про це говориш? А от саме я говорю про це вже з 15-го року, навіть будучи при владі. Я завжди казав, що президентська вертикаль пережимає на себе важелі впливу, висасує колосальний ресурс на своє існування, не виготовляючи ніяких продуктів для держави Україна. Ні, зовнішня політика, я ще раз говорю, я не буду зараз от вступати в риторику там колізії законодавства, що треба удосконалити. Я просто сказав свою ідею. Так от, повертаючись до теми сьогоднішньої розмови, я зупинюсь на президентській гілці влади, скажімо так, навіть не на гілці влади, на президентській вертикалі. І що ми отримали в державі Україна? В державі Україна побудовано по принципу башт кремлівських, так, башти Банкової. І ці башти Банкової між собою конкурували. Ми знаємо дуже великий список тих людей, отого тімбілдинга, які прийшли першими, зайшли першими з командою президента Зеленського. Ми пам'ятаємо, хто там. Друг дєтства Ваня Баканов. Башта вибудована була СБУ. Державна зрада. В нас інший там подільник, якого привели ці башти Кремля, так би мовити, <laughs> кремлівські башти, да, побудовані в Україні на Банковій. Чому я згадав Баканова? Тому що ми говоримо про державну зраду, ми говоримо про тотальний провал роботи Служби безпеки України в контексті протидії російським диверсантам, російській агресії, ну і далі там по тексту я зараз не буду все перераховувати. Інша башта Банкової під кремлівським початком – це та башта, яка руйнує довіру в державі України до президентської вертикалі в тому числі. Це башта, яка відповідала за наповнення грошей. Цю башту очолював в певний час Кирило Тимошенко разом з його великим крадівництвом. Я знову не буду сьогодні загострювати на цьому увагу, просто я їх озвучую. До речі, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку чи прокоментувати, що ж там Lapin вже наговорив. Ну і саме головне, це те, що Підтримати нас ви можете вашим перепостом. Якщо є можливість, тицяємо кнопку спонсорство, там під низом за посиланням можемо також підтримати канал через PayPal або Монобанк, посилання внизу є. А ми з вами продовжуємо. Отже, Кирило Тимошенко, башта, скажімо так, Банкової, <laughs> яка направлена на розвал економіки. В даному випадку, я пояснюю, за рахунок великого крадівництва це не пішло на розвиток економіки. Бо купувати за кордоном бітум – це не те саме, що виготовляти щось в Україні, даючи робочі місця. Ну, це я так просто як приклад, чому я вважаю, що це саме на розвал економіки. Але саме головне – це нал. Це нал за рахунок відкатів. Відкати досягали колосальних моментів, ми зараз не будемо про це говорити. Якщо взяти, подивитися цінову політику одного кілометра дороги до Кирила Тимошенка і після Кирила Тимошенка, то ми побачимо, в чому різниця і в чому саме ці відкати. Але ми їдемо далі. Отже, СБУ, гроші Тимошенко, башня, зрозуміло. Ми знаємо, що ще одна башта, яку вибудовував сам Шефір. Тобто це є, ну, я би сказав би, подільник 95-го кварталу, який відповідав в свій час, в тому числі, я думаю, що зараз на ньому ця місія лежить далі, це відмивання коштів, вимивання коштів за рахунок, пам'ятаємо, да, історію 41 мільйон через квартал 95, гроші Коломойський, Приватбанк, вкрадене, відмите, відстіране, на офшори виведене. Я думаю, що це лише одне таке повідомлення, в принципі, вже може говорити, в якому напрямку працює ця башта. І вона також направлена на знівелювання довіри до президентської вертикалі. Вона направлена саме на те, що, ну, скажімо так, вседозволеність для приближених закріплена на Банковій. Далі, про що я хотів поговорити? Ну, давайте ще все-таки з вами згадаємо того ж самого Коломойського, який, в принципі, розповідав нам свій час, що за 200 мільярдів від Росії українці простять кров, простять Крим і так далі. А кого привів Коломойський? Коломойський в свій час привіз іншу башту, яку вибудовував Богдан. Ну, башта Богдана, вона була на таких, знаєте, избушка на куріних ножках, тому що вона дуже мала хитке становище, і Богдана замінив сам Єрмак. Поясню, чому я вважаю, що ця башта мала хитке становище. Тому що вона з однієї сторони нібито мала проукраїнську позицію, з другої сторони вона загравала з росіянцями. Росії це було невигідно, тому що для розвала України йому потрібні були всі башти. І якщо в цій башті десь там були кусочки, скажімо так, проукраїнськості, то їх замінили на Єрмака, і цей чоловік почав будувати центральну башту, тому що він почергово всіх з'їв, посадивши на інших баштах своїх людей. Так, саме своїх людей. Я зараз не буду говорити про міністра оборони Резнікова. Чи там про кого ми ще можемо з вами поговорити, кого там Єрмак в нас розставив. Ну, у нас, в принципі, кадрову політику опікується Єрмак. Так от саме башта Єрмака, вона стала центральною фігурою. Так, біля неї ще були такі маленькі башенки, які там називаються, там Демченко десь там був, архітектор харківських угод, на моє глибоке переконання, чистий російський агент. Ну, ми бачимо, що ще з'явилась одна башта, яку привели з Татаровим. І той Татаров спочатку вроді би як Єрмаковський, а зараз вже як і не Єрмаковський. Чому я так кажу? Тому що я дуже бачу багато інсайдів, які зливаються проти Татарова в засоби масової інформації. Так, дійсно, ми підхвачуємо цю інформацію, щоб вона не заглохла, щоб Татаров не порішав, але тим не менше ця башенка зараз захиталася. А що ж такого цінного в Татарова? А в Татарова цінним що? Зв'язок з будівельною мафією і, звичайно, Портнов. Портнов – це суди. Те, про що ми починали говорити спочатку. І ця башенка почала хитатися. Чому? Вона хитається з двох позицій. Перша позиція, що судова гілка влади вже не така лояльна до новообраної влади, тому що новообраної вже приходить до кінця. Другий момент – є поняття загострення справедливості, загострення людей, відчуття на нереалізовану справедливість, пов'язану з війною. І це теж має свої наслідки. Тому башта Татарова просто-напросто захиталася. Ну, можливо, хтось скаже, що ще є башта там політтехнологів, таких як Подоляк, які там працювали на Білорусь, ми знаємо, а потім нібито в Білорусі Подоляка розоблачили, бо він працював на Росію, і тут він спливає біля Януковича, а сьогодні він спливає біля Зеленського. Так, це є один із елементів, скажімо так, агітаційно-пропагандистської роботи, нібито на користь президента України, але з другої сторони пов'язаний саме з підривом. Саме з підривом цієї довіри до Зеленського. Колись воно йому вилізе боком, і ми це побачимо. Я вам не буду зараз говорити про справу вагнерівців, так, і про інші речі, які пов'язані з Росією. Ми це все побачимо. І про шашлики, і про заспокоювання, і про те, що саме Подоляк привів отих от там, ну, напівмаргінальних людей, людішек, які позиціонували себе як радники президента в системі комунікацій, типу там Олексій, прости господи, Арестович. Туди заплели всі попередні критики попередньої влади, які самі були при владі, той же самий там Лещенко, який зайшов по спискам партії блоку Петра Порошенка, і потім після того їх же й мучив. Ну, в принципі, в них там своїх таких хватає, ми пам'ятаємо, як той же самий Гео Лерос зайшов разом з «Слугою народу», а зараз він їх мочить. Я думаю, це десь приблизно така сама історія. Ну що, Мілованова, радника президента, ну не будемо згадувати. Ну, цю людину, яку Коломойський назвав дебілом, а він на всю країну сказав, так, я дебіл. Ну що ще? Так от, це все остальне, ці от подоляковські ботоферми і те все, що сьогодні нібито працює для рейтинга президента, воно же його й похоронить, і я говорю про рейтинг. І ми це побачимо.
Ну і, звичайно, я не міг сьогодні не згадати іншу агентуру, таку як там Деркач, там той же самий генерал Наумов, якого хочуть зараз добитися екстрадиції, чи те ж саме там Російська православна церква, це все агентурні мережі, які керуються напряму з Російської Федерації, а не через башти. Тому ми сьогодні за них не говоримо. Друзі, якщо вам цікава ця тема, ми з цього приводу зробимо стрім обов'язково. А зараз, ще раз наголошую, вподобайка, коментар, можливо, якась інформація з посиланням на джерела, це те, що вітається в коментарях. Ми з вами поговоримо в майбутньому стрімі, який, я думаю, незабаром зробимо саме по цій темі. А ще, якщо ви зробите репост відео, то ми будемо дуже вдячні, і підтримка цього каналу за посиланням внизу, тиснувши кнопку спонсорство або ж все ж таки через Монобанк або PayPal, це те, що вітається для підтримки каналу. А вам на сьогодні хочу сказати, що Україна сьогодні все рівно, як би там не було, ще на один день, ще на один крок ближче до перемоги. Ми переможемо, з баштами розберемося. Слава Україні!